Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді дитячий велосипед Giant Animator 16 модель 2024 року. Рама велосипеда виконана з алюмінія і вага велосипеда з повним комплектом із заводськими педалями 9,9 кг, що дуже непоганий результат. Велосипед розрахований для діток від 3 до 6 років або зі зростом від 100 см орієнтовно. На рулі велосипеда є м'яка накладочка, щоб дитина не вдарилась головою. Велосипед з заводу комплектується боковими коліщатами, повноцінним захистом ланцюга і дзвіночком. На цьому велосипеді немає ножного тормоза педалями назад. Це дуже зручно для дитини в той момент, коли вона вчиться кататись на велосипеді. Саме тому два ручних тормоза, передній і задній на рулі. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Для нас це дуже важливо. Дякую. Надійний і якісний велосипед від найбільшого виробника велосипедів Giant. Магазин Velotime його рекомендує. Якщо у вас залишились додаткові запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо. Дякую за увагу, гарного дня!